Девід Маккі. Елмер і сніг. Одного ранку картатий слон Елмер зустрів ватагу слонів. Вигляд у них був не надто щасливий. Що сталося? Спитав Елмер. Що сталося? Холодно дуже. От що сталося, поскаржився один із слонів. Та не так вже й холодно, відповів Елмер. Просто холодніше, ніж зазвичай. Краще ходімо на прогулянку, щоб зігрітися. Елмер повів слонів туди, де вони ще ніколи не бували. Стежка круто піднімалася вгору, і скоро всі захекалися від утоми. Дякую, Елмере, мені вже значно тепліше, сказав один із слонів. Може, підемо назад? Ще ні, наполягав Елмер. Ходіть далі. Трохи згодом слони вийшли з-за дерев і роззирнулися. Все навколо було біле. Сніг! Закричали вони, хоча слони уже й чули про сніг, проте зараз уперше побачили його на власні очі. Усі почали гасати і гучно сміятися, граючись у снігу. Тут дуже холодно, вигукнув один із слонів. Холодно, але весело, засміявся інший. Агов, подивіться на це, загукав Елмер. Він ковзав по крижаному озеру, яке повністю замерзло, і зацікавлені слони один за одним приєдналися до нього. Слони ковзали і підковзувалися, зіштовхувалися і падали, і дуже-дуже раділи. Вони й не помітили, як Елмер тишком-нишком прослизнув повз них. Усі вже й забули про Елмера, як раптом почули голос неподалік. Допоможіть! Рятуйте! Я весь замерз! Слони перестали гратися та поспішили шукати Елмера. Як же вони здивувалися, коли дійсно побачили білого слона? Це правда, він таки замерз, зойкнув один слон. Він хоботом доторкнувся до білого слона, і від нього відвалився шматок. Він із снігу, здогадався слон. Я знаю, де Елмер, захихотів інший і показав на протоптану стежку в снігу. Ходімо.
Слони пішли по слідах, аж раптом перед ними вигулькнув Елмер і почав реготати та кидатися сніжками, які заготував заздалегідь. Замить уже всі слони весело гралися у сніжки. Починається снігопад, згодом сказав Елмер. Нам час повертатися. Сміючись і граючись під снігом, слони поквапилися назад до лісу, а звідти додому. Коли вони нарешті повернулися, один із слонів сказав: «Сніг – це весело, але дуже холодно». «Так», – погодився інший, – «гарно знову бути в теплі». Елмер нічого не сказав, лише посміхнувся.